Зараз багато говорять про Третю світову війну. Що я вам можу сказати, мої любі? На мою думку, вона почалася відразу, як закінчилася Друга світова. Чому? Що таке війна? Це перерозподіл ресурсів і знищення ворога. Що таке світова війна? Це перерозподіл світу і часто знищення частини населення планети. Отже, я хочу вам сказати, що в 1945 році, підписавши угоду і всі угоди про припинення війни, свідомо чи несвідомо розпочався новий перерозподіл світу. Він продовжується і тепер. І просто Третя світова, якою нас всі лякають, вона ніколи не зупинялася. Перша світова, по суті, просто не зупинилася. Вона перейшла у так звану Другу світову. І те, що нам погрожують, вже давно є. Третя світова відбувається. І не обов'язково нам всім мати саме розуміння, <clears throat> що застосують ядерну зброю. Весь світ розділено і так навпіл, на добро і зло. Сили добра, сили зла. Все як має бути. Хтось підтримує сторону зла, і таких багато. Хтось підтримує сторону добра. При тому, що сторона добра формується, нема абсолютно чистих в абсолютному добрі жодної країни. Так звана ось добра спокійно спостерігала Бучу, спокійно спостерігала Чечню, Карабах до цього, Сирію, інші війни в Африці і так далі. Спокійно спостерігала Україну, спокійно спостерігає все.
Для них це нормально. Бо вони не є чистим добром. Чисте добро зібрало себе і зруйнувало джерело зла. І зруйнувати джерело зла на планеті було легко. Насправді легко. Не було сил вже продовжувати війну жодної з сторін. І якщо би тоді дознищили зло на території імперії зла і не дали би розвинутися, і створили би вільні держави, і почали би створювати світ добра. На сьогодні би ми жили би, де не було би голодних, де не було би неситих, де була б інша фінансова система, де люди би не хворіли, бо наука би дала можливості побороти всі хвороби. Абсолютно всі. Люди би жили довго, бо по-іншому неможливо. Отже, ми самі утворили собі систему і імперію, і епоху зла. І тепер ми з вами маємо можливість і маємо шанс збудувати епоху і імперію добра. Для цього треба очиститись самим, очистити всі системи его, пов'язані зі злом, очистити себе від зла, очистити, <clears throat> приймати рішення через любов і добро, зробити впевнений крок в своєму житті на територію добра, допомогти очиститись своїй державі, допомогти очиститись нашим партнерам від бажання просто спостерігати в стороні загибель дітей. І сповнити серця свої люд дійсно добром. Коли люди сповнені добром, вони не дадуть відбуватися тому, що відбувається в світі тепер з дітьми. За це буде окрема відповідальність, почекайте, ми до цього йдемо. За те, що відбувається з нашим майбутнім, за те, що за брехню, за тотальну брехню про клімат, про хвороби, про війну. За це теж буде кара. Думаєте, ні? Я знаю, що так. Кожна істота, що приклала руку до парадігми рабства, буде покарана. Через фінанси, через екологію, через харчування, через здоров'я, через систему освіти, через релігію, через політику. Кожна істота. Їх дуже багато.
І чи є в них можливість відпетляти? Немає. Можливості відпетляти немає ні в кого. Є можливість пройти своє каяття прощення, отримати зцілення, і рухатись далі. Рухатись далі в нове життя. Тільки каяття, щире каяття прощення. Не каяття прощення, щоб відпетляти, а каяття глибинне, яке є зціленням і прияттям любові і нової парадігми життя, абсолютного розуміння, що ми сьогодні прийшли спасти себе, спасти своє майбутнє і весь світ. Отже, приєднуйтесь, приєднуйтесь серцями, молітеся за кожну душу, щоб в неї хватило сил побороти своє внутрішнє зло. Отже, поборемо своє особисте зло. Обіймаю вас сердечно, ваш майстер Овен Стефан. А для того, щоб було вам більш ефективно побороти своє зло, будь ласка, вивчайте мої відео, вивчайте мої молитви, мої розсуди щоденні, в тому числі на моїх каналах. Будь ласка, YouTube мій, підписуйтесь, Telegram, Facebook, Instagram, TikTok у вашому безкоштовному розпорядженні. Отже, обіймаю серцем, приєднуйтесь, рухаємось разом далі.